Ха!
Хя! Хе! Хя!
Нокаут!
Фух!
Фух.
Боже, Капхеде, битися цілий день втомлює.
Викликає неабияку спрагу, чи не так, Магмене? От би нам випити чого-небудь. О, у мене ідея!
Ні!
Ну ж бо, Магмене!
Ні!
Магмене!
Ні!
Магмене!
Я не дам себе пити.
Чому ні?
Не знаю, що ти собі думаєш, але мені здається, це рідкий мозок. Або, може, сечовий міхур, шлунок чи кров. Ніхто точно не знає. І це я ще мовчу про те, що у фанфіках пишуть. Ух.
Що ж, якщо я не можу випити тебе, тоді я вип'ю себе.
Прошу, не треба.
Та пофіг.
Досить непогано.
Господи.
М. М. А, м, а, м, о, м. М? Бачиш, Магмене, я випив всю свою голову, і це було смачно. І це не було життєво необхідно як. Оживи мене нарешті!
Визнай, що ти тупий!
Тільки через мій труп! Добре, я тупий.
Хе-хе, добре.
Нокаут!
Та забий. Це дійсно доволі смачно.
Перекладено і озвучено командою Multi Geek. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та коментувати. Можете також приєднатися до нашої групи у Телеграмі. Посилання в описі каналу.